Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, запитання від підписника. Чи правда, що бузок – це квітка для мертвих, бо зазвичай її кладуть до мертвих у гріб?
На мерлому нащо в гробі ті квітки? Нащо мерлому бузок? Квіти живі для живого Бога, для живих людей, а мерлим нащо то? Ми тако, будьмо живі люди, молімося до живого святого праведного Бога. Храм прикрашаємо, то я несу до церкви, завтра неділя, щоб прикрасити трошки Божий храм. О, а то все видумки людські. Ну як бузок для мертвих? Що? Ну то троянди теж несуть мерлому. То що? Троянди то мертві квіти, то живі квіти, то живе, то живе, я живий, квітки живі, Бог живий, ваша віра має бути жива, діла праведні. Що то за видумки? То забобон чистої води. Мені в Тіктоці 20 разів то казали. А що, правда, що бузок мертвий? Який мертвий? Мозги мертві тих, хто таке говорить. Во, несу в храм до Божого дому, та й буде завтра на прикрасу. Будьте здорові і таких немудрих питань не давайте мені, бо я сам немудрий з цими питаннями стаю. Будьте здорові, все, тікай від мене.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, запитання від підписника. Чи правда, що бузок – це квітка для мертвих, бо зазвичай її кладуть до мертвих у гріб?
На мерлому нащо в гробі ті квітки? Нащо мерлому бузок? Квіти живі для живого Бога, для живих людей, а мерлим нащо то? Ми тако, будьмо живі люди, молімося до живого святого праведного Бога. Храм прикрашаємо, то я несу до церкви, завтра неділя, щоб прикрасити трошки Божий храм. О, а то все видумки людські. Ну як бузок для мертвих? Що? Ну то троянди теж несуть мерлому. То що? Троянди то мертві квіти, то живі квіти, то живе, то живе, я живий, квітки живі, Бог живий, ваша віра має бути жива, діла праведні. Що то за видумки? То забобон чистої води. Мені в Тіктоці 20 разів то казали. А що, правда, що бузок мертвий? Який мертвий? Мозги мертві тих, хто таке говорить. Во, несу в храм до Божого дому, та й буде завтра на прикрасу. Будьте здорові і таких немудрих питань не давайте мені, бо я сам немудрий з цими питаннями стаю. Будьте здорові, все, тікай від мене.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, запитання від підписника. Чи правда, що бузок – це квітка для мертвих, бо зазвичай її кладуть до мертвих у гріб?
На мерлому нащо в гробі ті квітки? Нащо мерлому бузок? Квіти живі для живого Бога, для живих людей, а мерлим нащо то? Ми тако, будьмо живі люди, молімося до живого святого праведного Бога. Храм прикрашаємо, то я несу до церкви, завтра неділя, щоб прикрасити трошки Божий храм. О, а то все видумки людські. Ну як бузок для мертвих? Що?
Ну то троянди теж несуть мерлому. То що, троянди то мертві квіти, то живі квіти, то живе, то живе, я живий, квітки живі, Бог живий, ваша віра має бути жива, діла праведні. Що то за видумки? То забобон чистої води. Мені в Тіктоці 20 разів то казали. А що, правда, що бузок мертвий? Який мертвий? Мозги мертві в тих, хто таке говорить. Во, несу в храм до Божого дому, та й буде завтра на прикрасу. Будьте здорові і таких немудрих питань не давайте мені, бо я сам немудрий з цими питаннями стаю. Будьте здорові, все, тікай від мене.